У гінекологічних кріслах GOLEM шостої серії з всім електропакетом додається в якості бонуса пам'яті. Три пам'яті, вони мають заводські налаштування, їх легко перезаписати. Наприклад, от ви встановили те положення, яке вам потрібно, наприклад, на третю пам'ять. Ви зараз вже не натискаєте цифри, тому що ви відтворите якесь положення. Ви затискаєте і слухаєте S. Чуєте сигнал і натискаєте три. Але треба встигнути, тому що зараз воно почало відтворювати. Ні, вам треба встигнути, коли ще звучить сигнал. S і три затисли. Все, тепер мало записатися. Тепер ми, наприклад, витворюємо двоєчку. От, зупиняємо. І три. Так, у нас було лежаче положення, і ось воно відтворилось. Тобто вам треба зловити момент, коли оці от звуки є на S, і секунди дві потримати потрібну клавішу і відпустити. І S припиниться. Все, дякую за увагу.